В селі Маргалі на Буковині тільки й розмов про надзвичайну новину. 17-річний юнак зґвалтував 12-річну дівчинку. Скоїв це пізно ввечері, просто серед вулиці. Захистити малу було нікому. Батька немає, мати на заробітках в Італії.
Дівчинку зґвалтували вночі майже посеред вулиці, та ніхто з її односельців нічого не чув.
Вот здесь, по-моему, это же видно. Они прошли, и все, и больше ничего не знаю. Я просто видела, когда следствие провели, но тут тогда ночью я ничего не видела.
Дівчина малолітня, 12 років, йшла, поверталася додому ввечері об 11 годині вечора. Поверталася додому і на одній з вулиць села Магала Новоселицького району Чернівецької області її зустрів односельчанин, також неповнолітній, 17 років. І шляхом застосування погроз та фізичного насильства зґвалтував останню.
У школярки немає батька, мати на заробітках в Італії. За нею мала наглядати гувернантка, якій платила мати. У школі ж, кажуть, жінка за дівчиною майже не дивилася, тому вона сама розпоряджалася своїм вільним часом. З хлопцем, що її зґвалтував, дружила.
З ним дружили, в одній компанії були.
У селі кажуть, у цій компанії неповнолітніх було нормою вживати алкоголь та гуляти до ночі. Хлопця ж, що скоїв злочин, у селі взагалі вважають неблагополучним.
Хлопець раніше притягався двічі до кримінальної відповідальності за крадіжки.
Гвалтівник також живе без батьків. Єдиний, хто за ним доглядав – дядько, материн брат. З журналістами чоловік розмовляти відмовився.
Я даже не знаю, что сказать. Поймите меня правильно. Меня дома не было. В то время даже.
Оце у нас, оце, що називається заробітки. Оце є заробітки. Там заробляють гроші, але тут тіряють виховання цих дітей. Бо які родичі б не погані були, які б не хороші були б родичі, мама є мама, якби мама була рядом, то б навчила ту дівчину, що треба робити, що не треба робити. І того хлопця би, може, навчила.
Неповнолітній гвалтівник наразі у Чернівецькому СІЗО. Йому загрожує 10 років позбавлення волі. Також правоохоронними органами буде дана правова оцінка діям гувернантки, яка мала доглядати за дівчиною. Олег Тудан, Микола Остафій, Чернівецька область, НТН.